Зі світу по ниточці і буде сорочка. Центральна бібліотечна система міста розпочала благодійний марафон «Україна починається з тебе». Вилучені з марафону кошти підуть на користь військовослужбовців, що знаходяться зараз в зоні бойових дій, зокрема на придбання теплих речей, бронежилетів, спальних мішків. Участь в акції можуть взяти всі бажаючі. Потрібні лише цікаві речі, які ви можете виставити на продаж або ж, навпаки, трохи коштів для придбання речей. Організатори акції сподіваються, що байдужих не буде і кожен зможе внести свою помірну долю в допомогу військовим з Дніпродзержинська.
Коли виникла ідея проведення благодійного розпродажу, колектив бібліотеки навіть не сподівався на таку активність городян. Тетяна Герасюта, директор бібліотечної системи, розповідає, несуть іграшки, побутову техніку, аксесуари і ще багато цінних, навіть раритетних і ексклюзивних речей, які оцінять колекціонери. Звісно, в першу чергу бібліотека робить акцент на літературі.
Более 100 книг на украинском, на русском языке, зарубежные книги, методические пособия, календари, энциклопедические словари, книги наших местных авторов. Я им очень признательна, Наталье Булановой и Александру Слоневскому, которые не только передали свои книги для реализации, но и подписали их как участникам акции. Это еще повышает значимость такой акции. А некоторые приходят, говорят: я не могу ничего принести такого, чтобы вызвало интерес у покупателя, но я с удовольствием положу деньги.
Плануючи розпродаж, вирішили встановити єдину ціну, яка буде відповідати сьогоднішнім можливостям людей.
Мы установили, что больше 10 гривен эти вещи стоить не должны. Нам не важно, что соответствует цена или не соответствует той вещи, которые приносили наши жители. Мы им сразу говорили, что это должна быть та цена, за которую можно было бы приобрести вещь и пополнить нашу, так скажем, копилку.
В день акції буде кілька лотів – 3, 5, 10 гривень. Крім цього, оголосять годину великого розпродажу, коли всі товари можна буде придбати по гривні. Організатори акції сподіваються, що кожен із перехожих знайде собі щонебудь до душі.
Здесь благотворителей двое. Тот, кто принес свою вещь, и тот, кто купил. А в целом я признательна всем днепродзержинцам, особенно нашим читателям, которые откликнулись на эту акцию. Это наше общее дело. Если мы в единый котел сложим то, что мы соберем, то будет у нас не 30 и не 40 бронежилетов, и не одно термобелье, а нужное количество для того, чтобы хотя бы одеть тех днепродзержинцев, которые находятся в зоне боевых действий.
Приносити цікаві речі на продаж у центральну бібліотеку чи будь-яке відділення поблизу свого помешкання можна до 12 вересня. Цього дня з 11 години розпочнеться великий розпродаж прямо на вулиці біля входу в будівлю. А в самій бібліотеці йтиме літературно-музичний марафон, зустрічі із відомими письменниками та поетами, музикантами, художниками. Крім цього, розпродаж товарів триватиме не один день, а до кінця місяця. Благодійна акція «Україна починається з тебе», сподіваються її організатори, піде на користь нашим військовим.